31 грудня більшість сімей проводять за схожим сценарієм. Першу частину дня присвячують приготуванню святкової вечері, а другу проводять за столом, але погодьтеся, далеко не всім в радість стояти біля плити годинами, нарізаючи традиційні салати, і ми знаємо, як зробити смачну новорічну вечерю і не залишитися без сил після її приготування. Ми підготували 5 рецептів на будь-який смак. Тут і птиця, і м'ясо, і риба, і страва з грибами. Вони святкові, зручні в приготуванні і, звичайно, смачні. Зберігайте і повторюйте сподобалися рецепти: запечена перепілка, маринована в білому вині, набридла курка на новорічному столі. Приготувати перепілку і м'ясо ще більш ніжне і соковите, ніж куряче, щоб перепілка вийшла по-особливому святкової. Радимо замаринувати її в білому вині. Складові: перепілка, 1 шт вино біле напівсолодке, 50 мл оцет винний, 10 мл цибуля, 150 г цукор, 0,5 мед 1 ст лимон 1 часточка, олія соняшникова, 20 мл перець рожевий горошок, 2 г огірок, 20 г помідор, 30 г зелень, 5 г сіль, спеції, орегано за смаком. Спосіб приготування: перепілку розрізати уздовж грудки, по типу курчати тютюну, промити і просушити, акуратно відбити всю тушку молотком, з лука видавити сік. Маринуйте в солі, цукрі, спеціях, винному оцті з білим вином, соняшниковій олії та цибульному соку протягом 30 хвилин. Після закінчення часу мариновану перепілку потрібно загорнути у фольгу, додати трохи маринаду, випікати в попередньо розігрітій до 180 градусів духовці протягом 15-20 хвилин. В цей час підготувати свіжі овочі та зелень. Дістати перепілку, видалити фольгу, покрити птицю сумішшю з меду з соком лимона і запікати ще 5 хвилин при 200 градусах. Подавати зі свіжими овочами та зеленню, сьомга з шафраном і кедровими горішками. Сьомгу з шафраном і кедровими горішками по достоїнству оцінять справжні гурмани. Шафран і кедрові горішки додають і без того вишуканої сьомзі привабливий аромат і дивовижний смак, відмінний варіант вечері для нового року. Інгредієнти: лосось 360 г, кедрові горіхи 20 г, родзинки 50 г, кінза 10 г, шафран 0,1 г, червоний портвейн 100 м, цукор 10 г, вода 80 мл. Спосіб приготування: промийте рибу, просушіть її паперовим рушником, наріжте шматками 3-3 см і присипте сіллю, доведіть половину порту до кипіння в невеликій каструлі, зніміть з вогню, додайте родзинки і шафран, перемішайте і залиште маринуватися на 5 хвилин. Кедрові горішки злегка підсмажте на середньому вогні протягом 1 хвилини. Перекладіть в тарілку, влийте в сковороду портвейн з родзинками і шафраном, додайте 80 мл води, доведіть до кипіння.
Додайте шматочки риби і потомите їх 1 хвилину, періодично перевертаючи, рибу викладіть на тарілку, влийте залишився портвейн і уварюють соус на сильному вогні протягом 2 хвилин до загустіння. Полийте рибу соусом з родзинками, присипте кедровими горішками, посипте рибу дрібно нарізаною кінзою і подавайте різотто з печерицями. Різотто з печерицями – вишукане італійське блюдо, яке прикрасить тематичний новорічний стіл. Відмовтеся від російського розмаху на користь італійської гастрономічної інтелігентності і стриманості. Ідеальним компаньйоном для різотто з печерицями стане біле вино. Складові: рис арборіо, 200 г курячий бульйон, 600-800 мл, цибулина біла, 1 ш, вино біле сухе, 70 мл, часник 2 зубчики, гриби печериці, 150 г, вершкове масло, 1 стл, вершки 2,0, 200 мл. Спосіб приготування. Дрібно поріжте цибулину і обсмажте її на оливковій олії до прозорості. Потім поріжте гриби, додайте до цибулі і обсмажуйте ще 7-10 хвилин, посоліть за смаком. Додайте до грибів вершкове масло і готуйте так пару хвилин, поки воно не розчиниться. Засипте рис на сковороду до овочів і гарненько все перемішайте, закип'ятіть курячий бульйон і додавайте до рису з овочами по 1-5-2 ополоника, поки рис повністю не вбере в себе рідину, готуйте на середньому вогні. Коли рис стане досить м'яким, додайте до нього вершки, перемішайте і готуйте так ще 5 хвилин. До майже готового блюда додайте вино, видавіть часник. Перемішайте і готуйте так ще 7 хвилин. Готове різотто розкладіть по тарілках і посипте сиром пармезан, ніжний стейк з легким гарніром. Якщо ж без м'яса ви жити не можете, то радимо зупинитися на простому, але при цьому вельми вишуканому рецепті. Приготуйте ніжний стейк з легким гарніром. Це займе у вас не більше півгодини. Насолоджуватися компанією вірних друзів і класикою кінематографа з такою вечерею набагато приємніше. Інгредієнти: вирізка яловича 400 г, салат радічіо 200 г, салат корн або міні, шпинат 100 г, розмарин свіжий 20 г, часник 20 г, лук-шалот 40 г, бальзамічний оцет 60 мл, оливкова олія екстра віргін 60 мл. Спосіб приготування: змішайте бальзамічний оцет, половину оливкової олії, подрібнені часник і цибулю шалот і листочки розмарину. Розріжте радічо на 4 частини і замаринуйте в цьому маринаді на 15 хвилин. У цей час нагрійте духовку до 180 градусів. Розігрійте на сковороді оливкову олію, вирізку, нарізану на стейки товщиною 3-4 см, протріть насухо паперовим рушником, змастіть оливковою олією і обсмажте до золотистої скоринки з усіх боків приблизно по 5 хвилин. Таким чином ви отримаєте стейки середньої прожарювання з рожевою серединкою.
Загорніть стейки у фольгу і залиште відпочити або перекладіть в нагріту духовку на 5 хвилин, щоб отримати повну прожарювання. Замаринувати радічіо викладіть в жароміцну форму разом з маринадом і запікайте в нагрітій духовці протягом 15 хвилин до м'якості. Викладіть готові стейки разом з радічіо і свіжим салатом, полийте все маринадом, що залишився, домашній тартар з сібаса з грейпфрутом. Шанувальникам тартару радимо приготувати незвичайну і дуже соковиту версію улюбленої страви. Домашній тартар з сібаса з грейпфрутом подарує вам гастрономічне задоволення і прекрасно доповнить святкову атмосферу вечора. Інгредієнти: сібас 300-400 г, 8 ж цибуля зелена, 100 г чебрець, 30 грейпфрут, 2 шт фенхель, 2 шт салат фрізе, 100 г м'ята, 100 г олія оливкова, 300 м цукор, 100 г. Спосіб приготування: очистити рибу від шкіри і нарізати середнім кубиком, почистити грейпфрут, з один грейпфрута вичавити сік, другий нарізати середнім кубиком і додати до сибасу, влити грейпфрутовий сік в сотейник, додати цукор, довести до кипіння, тримати на вогні до отримання сиропу, у рибу додати рубані зелена цибуля і м'яту, почистити фенхель, тонко нарізати, заправити грейпфрутовим сиропом, викласти на блюдо рибний тартар за допомогою кільця, поруч покласти фенхель і прикрасити чебрецем і фризі. Фото на обкладинці, Люб, Пінтерест.